Христос рождається. Дорогі браття і сестри, час незамітно пливе. По ласці Божій ми і цього року дочекалися Різдвяних свят. Різдвяні свята – це велика радість для кожного християнина, бо кожен з нас зустрічає Боже дитятко своїми ласками, своїми щедротами. Кожен з нас старається прийти до того Божого дитятка з чистою душею, з милосердям, з любов'ю і, звичайно, з нашими українськими колядками, щедрівками, вінчівками. Тож нехай Боже дитятко благословить кожну християнську родину, кожну сім'ю українську, яка є тут, на теренах України і далеко за її межами. Різдвяний час – це є час преображення в душі своїй, І кожен, почуючи ці прекрасні пісні, ще раз переконається, що дійсно ті слова ангельські «Слава на висотах Богу і на землі мир, в людях благовоління» лунають до всіх сердець, до багатих і до бідних, до праведних і до тих, які хочуть бути ще більш праведними, до всіх нас. Ще раз, ще раз всіх вас вітаю з різдвяними святами. Хай те Боже дитя всіх вас благословить своїми ласками, своїми щедротами. Хай у ваших хатинах завжди буде мир, спокій, злагода, Божа ласка і Боже благословення. Христос рождається.
Христос рождається.
Славімо Його.
Радісна вістка про народження Месії убогі пастушки винесли її з Вифлеємської яскині і понесли по своїх домівках, по своїх родинах, по своїх сім'ях. Царі рознесли цю вістку по всьому світі. І сьогодні із нашого храму виходить ця вістка і лунає до ваших осель, щоб радість Христового Різдва запанувала в ваших домах, в ваших родинах, в місті нашому Жидачеві, по всій Україні, по всьому світі. Нехай новонароджений Спаситель благословить вас своєю всемогутньою правицею, обдарує вас своїми ласками, своїми благодатями, дасть вам мир, спокій, благополуччя, достаток вашій родини і сім'ї. Нехай сповнить вас радістю різдвяних свят. Христос рождається.
Всі разом співайте, всі Христа вітайте, бо то Бог істинний задля нас рождений, бо то Бог істинний задля нас рождений. З неба Він к нам прийшов, дав за нас тіло й кров, відкупив грішний світ, зник старий вже завіт, відкупив грішний світ, зник старий вже завіт. Спішно тут поспішіть і дитя звеселіть, труби враз загриміть, радісно гомоніть, труби Раз загриміть, радісно гомоніть.
Я щиро хочу привітати вас всіх тут присутніх, також всіх мешканців Жидачева, всіх отців, всіх парафіян, прихожан з нагоди свят Різдва Христового. Цей різдвяний час нехай принесе вам радість і передусім багато миру. Мир, який дає тільки Господь Бог. Мир, який дає нам Боже дитятко, яке народилося у Вифлеємі. Бажаю вам також багато любові, багато щастя, всіх стандартів життєвих. Ну і нехай Христос обдарує вас своїм миром і благодаттю. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Світу прийшов до своїх слуг, то хай і пани понизяться до своїх слуг у любові. Сьогодні, коли багатий задля нас став убогим, то хай і багатий при своїм столі гостить убогих, говорить в всіх різдвяних днях в своїх піснеспівах церква устами святого Єфрема Сирійського. Христос рождається, браті і сестри, парохіяни і всі міщани, горожани Жидачева. Вітаємо всіх сущих наших братів і сестер тут удома і що далеко від дому, задля різних обставин, у праці, у неволі, у немочі, у службі своїй. Всіх вас, мої дорогі і рідні, за нашим прадавнім християнським звичаєм українських родин ділимося з вами радістю Христового Воскресіння через святочну проскурку. Сьогодні нехай